п'ятдесят плюс не причина відмовитися від вагітності. Захисниця Наталя цьому прямий доказ. Свою третю дитину вона народила у п'ятдесят два роки. Війна докорінно змінила життя жінки. У Кривому Розі ворог знищив її бізнес, тож вона прийняла рішення йти на фронт, аби вигнати окупантів з рідної землі. Саме там вона і знайшла своє кохання – механіка Сергія. В обох в минулому вже були сім'ї, але наречені мріяли про спільну дитину. Крок за кроком львівські лікарі вели майбутню маму до пологів. І от тепер на світ з'явилася чудова та здорова донечка Соломія. І матір, і дитина почуваються добре, а батько не стримує сліз радості.
Подія, яка об'єднала більше чотирьохсот медичних працівників не лише з України, але й Польщі та Швейцарії. У Львові відбувся п'ятий осінній медсестринський форум. Сюди з п'ятнадцяти областей України з'їхались медсестри, медбрати, викладачі, лікарі та інші працівники сфери охорони здоров'я.
Ми заснували цей форум для того, щоб медсестри могли обмінюватися думками, могли навчатися, могли гуртуватися, могли ділитися своїм досвідом. І поступово він став традиційний.
Протягом двох днів учасники обговорювали ключові виклики професії, обмінювались досвідом і навчались нових підходів до управління, комунікації та професійного розвитку.
Кожен рік, які форуми, які в нас проходять, вони мають якусь свою тематику. От, і якщо повернутися в історію, перший був форум, наприклад, для медсестер загальної практики сімейної медицини. Другий форум був в рік, коли почалася війна. Минулого року був форум, де ми говорили про наше майбутнє, про дітей. І сьогодні такий п'ятий ювілейний форум. Власне, ми говоримо про лідерів в медсестринстві.
За даними Міністерства охорони здоров'я, саме медичні працівники найчастіше стикаються з професійним вигорянням. Особливо це стосується медсестер, які щодня працюють під великим навантаженням, доглядають за багатьма пацієнтами та долають стресові ситуації. Саме тому такі заходи є важливими. Вони дають змогу обмінятися досвідом, відчути підтримку колег і підвищити професійний статус, допомагаючи медсестрам залишатись ефективними, мотивованими та натхненними у щоденній роботі.
Це робота безпосередньо біля пацієнта. І якщо лікар приділяє пацієнтові якусь коротку проміжок часу, то медична сестра має опікуватися власне отим більшим. Правда, більше того, вона має працювати не тільки з пацієнтом, але й з його родичами.
Більше сімдесят відсотків всієї роботи, яка відбувається, це лягає на плечі медичної сестри. І як я завжди говорила, як би, наприклад, лікар не прооперував, так добре не прооперував. Якщо не буде догляду, доброго догляду, якщо не буде медсестри, яка докладе свої всі зусилля, всі свої знання, всі свої навички, нічого не буде.
Часто робота медсестер залишається не до кінця оціненою, хоча саме вони забезпечують ефективність лікування, безпеку пацієнтів і комфорт під час одужання.
Дуже багато медичних сестер зараз працюють на передовій, дуже багато медичних сестер зайняті в медичній евакуації.
І, відповідно, залишається менша кількість людей, які надають пацієнтам допомогу в стаціонарах. На їхні плечі лягає левова частка. Не вистачає медичних сестер, наскільки ми спілкуємося з ними і чуємо їхні проблеми, і розуміємо їх дуже. Навантаження шалені.
Зазначимо, що окрім панельних дискусій, учасники форуму могли взяти участь у майстер-класах. Також працювало містечко здоров'я, де працівники Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб у спеціальному медичному автобусі робили охочим щеплення від дифтерії, правця та ковіду, визначали групу крові, проводили тестування на вірусні гепатити, ВІЛ та скринінг на туберкульоз, проводили У З Д грудних залоз тощо. Ірина Цвігун, Остап Кульпа. ПравдаТУТ, Львів.
тисяча п'ятсот кілометрів від обстрілів до безпечного життя. Львівські волонтери, попри страх та ризик, поїхали до прифронтових Слов'янська та Краматорська, аби нагодувати та врятувати тварин зі справжнього пекла. Шлях непростий, зруйновані міста, десятки дронів над головами і люди, які залишилися тут та з останніх сил дбають про хвостатих. За кожною такою адресою зупинка і допомога, ліки, корм та добре слово.
Ще обробка вам. Тут і для котів, і для, соб... і для собак. Так.
Основний пункт призначення – Краматорський ландшафтний парк. Тут до лінії фронту буквально рукою подати. Тварини живуть під постійними обстрілами вже три роки. І зараз їх лякає будь-що – гучний звук, машини і навіть приїзд волонтерів. Тепер страху вже не буде. Поні, оленів, овець та віслюків розмістили у мікроавтобусах, немов у ковчегах, аби відвести до Львова у безпеку.
Бачиш? Диви, як тут тепло. То ви се гладите, та? То ви такі просто вредні в вольєрі.
Це вже не перший виїзд волонтерів з домівки врятованих тварин у прифронтові зони. Щоразу вони витрачають шалені суми на порятунок хвостатих, тож завжди потребують донатів. Аби підтримати притулок фінансово, зайдіть на їхню сторінку, знайдіть реквізити та поділіться бодай невеличкою сумою, яка врятує пухнасті життя. Двоє парубків проведуть свою молодість за ґратами. Так вирішили судді. Історія трапилася ще у вересні минулого року. Двоє друзів, яким тоді було двадцять один та двадцять два роки, вирішили спробувати свої сили у незаконній хімії. Для цього вони орендували в Карпатах будинок, який перетворили на лабораторію. Основний продукт, який виготовляли спритники, насправді був небезпечним психотропом. Проте жодної партії вони так і не встигли продати, адже правоохоронці вчасно навідалися до хлопців з обшуками. Доказів, які вони знайшли, виявилося достатньо, аби тепер суд оголосив свій вирок для обох хіміків. Дев'ять років у в'язниці для кожного з конфіскацією майна.
Коли віра об'єднує серця заради великої мети – допомоги дітям. У приміщенні Софійського схилу відбувся перший Винниківський молитовний сніданок, подія, яка зібрала військових, медиків, священнослужителів, освітян та благодійників. А усе для того, щоб розповісти та представити унікальний проєкт дитячого реабілітаційного центру «Маленькі перемоги». Місце, де діти з інвалідністю зможуть отримати підтримку, турботу і шанс на повноцінне життя.
Нас волонтерять зараз неврологи дитячі, які готові волонтерити скільки треба буде, щоб з'явився такий центр. Вони кажуть, коли народжується особлива дитинка, ми не маємо куди її скерувати. І коли я зустрічаю маму через рік, я просто знаю, якби я мала куди скерувати ту дитину, був би зовсім інший результат. А найгірший час втрачається. І чим пізніше починаєш працювати з такою дитинкою, тим складніше.
В Україні є понад сто шістдесят тисяч дітей з інвалідністю, але реальна цифра може бути значно більшою. Лише десять відсотків мають доступ до якісної реабілітації, тоді як більшість позбавлені підтримки та безпечного простору для розвитку і соціалізації.
Я як мама хлопчика з синдромом Дауна, юнака, якому двадцять чотири роки, розумію, що як би не змінювався сьогодні світ, так, такі діти не зменшуються, їх тільки збільшується. Так, як би не розвивалася медицина, діти з інвалідністю народжуються, діти з синдромом Дауна, діти, які потребують паліативної допомоги, вони народжуються, їх все більше є, так? І не можна залишати сам на сам батьків таких з дітьми, тому що зазвичай тоді в таких випадках сім'я розпадається без підтримки держави, без підтримки тих чи інших фондів, без підтримки реабілітаційних центрів.
Тож майбутній реабілітаційний центр саме для таких сімей, щоб підтримувати, сприяти інклюзії та формувати нове суспільне бачення. Він об'єднає медичні, освітні та соціальні послуги, де дитина отримає лікування, навчання та підтримку.
Це унікальний проект, аналог він буде східноєвропейський, аналогів немає в Україні, в Європі і так далі. Ми самі все придумували, креслили за участі таких от мам, які мають такі дітки в сім'ях, що найбільше потрібно. Знаєте, якби у нас, як правило, такого центру ніде немає, у нас буде сорок послуг в одному місці.
десять тисяч метрів квадратних інклюзивного простору створять за принципами повної доступності. Щороку понад п'ять тисяч дітей з інвалідністю зможуть отримати якісну реабілітацію. І Міжнародний благодійний фонд «Маленькі перемоги» доводить, що зміни можливі навіть у найважчі часи. І ця ідея об'єднала як українських, так і закордонних небайдужих доброчинців. Я вважаю це неймовірно. Усе, що ми можемо зробити заради дітей, найстійкіших, найсильніших, яких я коли-небудь бачила. Я просто хочу бути тут і дати їм знати, що Америка та американці підтримують Україну. Попри все, що ви чуєте, ми про вас не забули. Ми реалізовуємо багато проєктів для вашої країни та українських дітей.
Children.
Моя місія в цій діяльності – допомогти проконсультувати фонд, який збирається найпотужніший в Україні реабілітаційний центр для дітей, сформувати, створити, відбудувати і запустити в, в, в роботу.
Захід відбувся у натхненній, теплій та духовній атмосфері у супроводі депутата Львівської міської ради Дмитра Колесника та амбасадорки фонду Оксани Білозір. До спільної молитви долучились і діти, присутність яких нагадувала, заради кого потрібно боротися та об'єднуватися.
Я дякую Богу, що стали ми тим поколінням, яке відродило духовність і віру батьків.
Процес створення унікального дитячого реабілітаційного центру невпинно рухається вперед. Вже немало зроблено, зокрема містобудівна документація, але попереду ще багато важливих кроків.
Ми вперше в Україні попали із реєстрацією в реєстр. Працюють дуже конструктори зараз, працюють архітектори, проєктують, працюють зараз служба замовника, контролює абсолютно всі процеси. Ну, звісно, працюють фандрейзери.
Будівництво реабілітаційного центру планують розпочати вже навесні дві тисячі двадцять шостого року у селі Журавники неподалік Львова. Підтримати цей важливий проєкт може кожен за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Кожна дитина в Україні має бути щасливою, незалежно від стану здоров'я чи обставин.